Замість очікуваного бабиного літа осінь поливає дощем. Аграрії переймаються, треба соняшник зібрати, та де там, коли лє й лє. Правда, народні прикмети втішають, якщо вересень дощовий і холодний, зима буде м'якою і короткою. Що ж, покладемося на народну метеорологію. Кукурудзи вродило, хоч греблю гати, натомість закупівельна ціна впала. Чи потечуть українські молочні ріки до Європи? До кінця року на Волині збудують 80 кілометрів лісових доріг.
Оце бачите, яка кукурузка. Тут мінімум 140-150 центнерів з гектара.
Олександр Прокопенко пишається вирощеною кукурудзою. До того, як очолити Машівську райдержадміністрацію, він кілька років працював радником у цьому підприємстві. Як вирощувати пшеницю за 60, соняшник за 45, а кукурудзу за 120 центнерів з гектара, навіть без достатньої вологи, він добре знає. Свій досвід використовує і на цій посаді. Цього року у Машівському районі зберуть за 250 тисяч тонн качанистої в середньому по 100 центнерів з гектару, навіть попри те, що дощі забарилися.
Опадів було мало, коли потрібно було для кукурудзи дощів, їх якраз не було, була спека. Але завдячуючи тому, що у нас передові технології ми використовуємо вже не один рік. Ви бачите, на цьому полі, як і маса залишається, мульчується, переробляється, це все покращує ґрунт, не виноситься ерозія, накопичується гумус. І при достатній кількості мінеральних добрив, якісних семенах, хороших механізмах добиваємося таких результатів.
У господарстві ЛОС багатими урожаями завдячують саме сучасним технологіям, застосовують лише нульовий обробіток ґрунту. Одразу ж після збирання кукурузи чи соняшника спеціальним устаткуванням подрібнюють рештки стерні, мільчують, а весною висівають в уже здобрений ґрунт. Така технологія і вологу затримає, і землю збагачує.
Почва хорошо оброблена, міндобрива внесені, постійно прополка була, подгортали кукурузу, гербіцидом побризали, все як положено. Технологія прийшла нормальненька, і кукуруза пішла хороша.
Комбайнер Олексій Нетеса не натішиться. Чим кращий урожай зберуть, тим більше отримає.
Працюємо, стараємося. Чим більше якісніше будемо працювати, більше матимемо від цього.
Кукуруза, дивіться, як стіна стоїть.
Хороший врожай теж може бути у збиток, бідкається директор ЛОС Олександр Прасочка. Цього року ціна на кукурудзу вдвічі менша, ніж торік, десь на межі собівартості.
Торік урожайність була наполовину менша, ніж у цьому році, в межах 45-50 центнерів. Але ціна на кукурудзу була в межах 2, 2200, 2250. Це те, що ми мали в тому році. Ціна зовсім протилежна тій, що була у минулому році. Ну і ще ж хотілося б сказати, що для того, щоб платити 8% орендної плати нашим пайовикам, та ціна, яку нам на сьогодні виставляють, 800, 1000, 1200 гривень, вона нам не підходить. Це значить працювати собі на збиток.
Цього року, за прогнозами, на Полтавщині зберуть понад 3,5 мільйони тонн кукурудзи. Торік було майже на 800 тисяч менше. Частину зерна перероблять на комбікорми для тваринництва, кількість якого в області зростає щороку. За попередніми оцінками, в Україні буде зібрано до 60 мільйонів тонн зерна, що має стати рекордним врожаєм за роки незалежності. В серпні експорт пшениці з України досяг нового рекордного показника цього місяця – 1,5 мільйони тонн. Аналітики впевнені, що рекордний врожай підніме Україну на друге місце у світі за рівнем експорту кукурудзи. Держава планує розширити ринки збуту в Азії та Африці. Цьогорічний експортний потенціал складе до 18 мільйонів тонн. Проте прем'єр-міністр Микола Азаров на засіданні уряду зауважив, що за дві декади вересня на значній території України випало до 4 місячних норм опадів. Відтак профільне міністерство отримало завдання забезпечити збирання врожаю та посів озимих.
Вимагаю від Міністерства аграрної політики, місцевої влади максимально сконцентрувати сільськогосподарську техніку, в тому числі із сусідніх регіонів, та надати усю можливу допомогу для завершення збирання зерна та посіву озимих культур, зокрема озимої пшениці. Кожен погожий день, кожну годину треба з максимальною користю використати для збору та збереження врожаю нинішнього року, а також закладання майбутнього врожаю. Погода не вперше випробує нас на міцність, але я впевнений, що необхідні роботи будуть виконані в повному обсязі та якісно.
Виробництво м'яса в Україні збільшилося на 9%. Відповідно, середньостатистичний українець з'їдає 55 кілограмів м'яса на рік. Держава виплатила аграріям 342 мільйони гривень на розвиток тваринництва. Відтак міністр агрополітики прогнозує зниження імпорту іноземного м'яса. Ми рухаємося в бік самозабезпечення продуктами харчування, які можемо виробляти. Наприклад, в цьому році в Україні можна скоротити імпорт м'яса на 35%. Для цього необхідно використовувати ринкові методи, а це підвищення конкурентноздатності продукції і нарощування внутрішнього виробництва, підкреслив міністр агрополітики.
Для розвитку галузі тваринництва, зокрема нарощування поголів'я та виробництва м'ясомолочних продуктів, держава надає підтримку селянським господарствам. Так, одноосібники отримують дотацію за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби, а також компенсацію за придбання установок індивідуального доїння. Так, станом на вересень поточного року для нарахування такої дотації понад 222 тисячі селян подали документи за збереження ними 288 тисяч голів худоби. Цариця полів кукурудза. В першому сюжеті йшлося про клопоти аграріїв. Як не вродить – погано, а як надврожай – ціни падають. Втім, якщо уважно порахувати, зиск приблизно однаковий, як не за ціною, так за обсягами продажів. Ті, хто твердять, що вся продукція в Україні неякісна, говорять, м'яко кажучи, неправду. Багато вітчизняних виробників, зокрема і в сільському господарстві та переробці, нарощуючи потужності, вже давно почали виробляти продукцію за найновішими технологіями. Однак, щоб вийти з нею на ринок, слід довести це на папері, тобто отримати сертифікат.
У нас якість по деяким товарам, ну от якщо ми беремо продукт харчування, вона відповідає європейським, але вона не відповідає їхнім стандартам. Ну, маркування, нумерація, різні специфічні умови зберігання. Ну, не відповідає. Це не тому, що вона погана, тому що в нас трошки по-іншому роблять. Якщо ми хочемо експортувати, ну, от наш той же шоколад в Європу, нема проблем. Але маркуйте так, як прийнято у них, а не так, як прийнято в Росії.
Телиця повинна мати велике вим'я і спортивну статуру. Таке глибоке переконання працівників ферми в Білоцерківському районі. А щоб корови мали такий привабливий вигляд, їм треба створити відповідні умови. Безприв'язне утримання – так невиразно називається метод, застосований на дивофермі. Є клімат-контроль. Корови самі йдуть доїтися, а автоматика визначає, кого пустити на доїння, а кого ні.
Зараз, якщо ви бачите, на нашому фонді працює робот, верніше два, у нас є домики, в яких знаходяться два роботи. Ці роботи розраховані на два роботи на 120 тварин, завантаження їхнє. Вони здійснюється це все автоматично. Тварини самі безпосередньо проходять селекційні ворота, де комп'ютер їх відділяє, відсортовує, дивиться, кому потрібна дойка, кому ні. Це люди до цього абсолютно не мають ніякого відношення. І в послідуючому вже тварина збирається вони в зоні очікування, а звідти вже безпосередньо переходять вже на доїння.
Технологія розроблена за кордоном, в наших умовах вже витримала випробування часом. Правда, тільки на кількох фермах підприємства. Вдень достатньо трьох працівників, вночі лишається один. За всім слідкують роботи, а ще іноземці, які приїжджають переймати досвід.
Скажемо, що завтра приїдуть німці, а вчора приїжджали бельгійці, а позавчора ще приїжджали. По поводу візитів, у нас постійно є візити, і ми вже цим абсолютно не здивовані. А по поводу унікальності, я вам скажу, що це іде добровільне доїння корів в умовах найближених до природних. Тварина перебуває в В своїх природних умовах. І всі дії, які вона робить, вона робить завдяки своїм інстинктам. Хоче вона доїться, вона доїться, хоче відпочивати, відпочиває. Все йде по її циклу.
Іноземці вже дивують не технології, вони європейські, а масштаб. Якщо в Голландії 100 корів – це велика ферма, українські реалії можуть видатися західним колегам гігантоманією. Тисячі корів та запросто.
Вони приїжджають, дивляться на масштаб, де, наприклад, стоїть в одному корівнику, доїться 500 корів, що це може бути роботизований комплекс на тисячі корів. І це їх дійсно, значить, вражає, от, що ми можемо, значить, виробляти тут значну кількість продукції. І, можливо, і побоюються.
Вже зараз за потужностями і собівартістю молоко цього комплексу, а відповідно він сам, перевищують визнаних голландців. Але сире молоко в продаж не йде. Наступним етапом є молокозавод. Розташований він за 20 кілометрів від ферм. Він найсучасніший в Україні і вже зараз має сертифікати, які дозволяють вийти продукції на зовнішні ринки. До речі, при цьому не обов'язково експортувати, достатньо мати контракт зі світовою мережею фастфуд, представленого в Україні.
Безумовно, ми базувалися на традиціях, на директивах Європейського співтовариства, коли будували наше підприємство. Що можна говорити про Європу? В Європі дуже високі вимоги до молочної сировини. І нам ще треба багато працювати в Україні для того, щоб адаптувати наші сировинні зони під вимоги Європейського співтовариства.
За оцінками європейських експертів, за рахунок зниження імпортних мит Україна недоотримує приблизно 391 мільйон євро на рік. Але українські експортери заощадять понад 480 мільйонів євро. І це тільки торгові підрахунки. Лишається питання внутрішнє – рентабельності того ж українського молока. Нині розгортаються запеклі баталії, куди нашим товарам рухатися. Мовляв, не витримаємо ми конкуренції з європейською якістю, краще традиційний ринок колишнього СРСР. Там все проковтнуть. Що ж, вибір цивілізаційний між кількістю і якістю. Китай може стати для України стратегічним ринком збуту, так окрім зернових до Піднебесної можуть експортуватися соняшникова олія, цукор, а також тваринницька продукція. Розширення переліку сільгосптоварів, які можуть постачати до КНР, сприятиме тому, що частка вітчизняної аграрної продукції в загальному товарообігу з КНР сягне 20-25%. Про це заявив міністр агрополітики та продовольства України Микола Присяжнюк у Пекіні. Також міністр повідомив, що вже сьогодні Україна виробляє в 2,5-3 рази більше сільгоспродукції, ніж споживає. Тому є всі ресурси, щоб збільшувати свій експортний потенціал, а також відіграти важливу роль у вирішенні глобальної проблеми нестачі продуктів харчування.
Ситуація, що простежується з ціною на плодоовочеву продукцію, спричинена діями спекулянтів. І поки аграрії намагаються зібрати врожай картоплі, незважаючи на складні погодні умови, спекулянти цим успішно користуються, штучно завищуючи ціну. Тому, щоб не переплатити за овочі, яких у цьому році зберуть вдосталь, необхідно скуповуватися на оптових ринках сільгоспродукції. Про це заявив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Наразі борщовий набір на оптових ринках вдвічі дешевше, ніж у супермаркетах. У цьому році аграрії зберуть майже 9,5 мільйонів тонн овочів та 23 мільйони тонн картоплі. Це дуже значні обсяги. Так, щорічно українці споживають лише 6 мільйонів тонн картоплі, тому побоювань, що її не вистачить для внутрішніх потреб, не має бути. Щодо цін, то вони мають ще більше впасти за декілька тижнів. Ту ж ситуацію зі штучним підвищенням цін, яку спостерігаємо зараз, можна назвати лише діями спекулянтів, зазначив Микола Присяжнюк. В Маріуполі відкрилася перша черга нового оптового ринку сільгоспродукції «Азовський». На його будівництво було виділено 27 мільйонів гривень з державного бюджету. Відтепер жителі міста та Донецької області зможуть купувати м'ясні, рибні та молочні продукти безпосередньо у виробників за доступними цінами. І надалі уряд і Міністерство агрополітики будуть підтримувати розбудову подібних інфраструктурних об'єктів по всій Україні. Про це заявив очільник профільного відомства Микола Присяжнюк. Чи потечуть українські молочні ріки до Європи? Про це в попередньому сюжеті запитували у фермерів та виробників молочної продукції. Вимоги Євросоюзу чіткі, головне не кількість, а якість. З приєднанням до зони вільної торгівлі в українських виробників буде час для адаптації до нових вимог. Звичайно, виграє і український споживач. Нові види риби науковці виявили у найбільшій річці України Дніпрі. Деякі з них поширилися настільки, що витісняють таких аборигенів, як короп, карась, лящ і судак.
Говоря о рыбе, вот, пожалуйста, здесь чешуи нету. Вряд ли это хищник, вряд ли зацепил. Это уже какое-то видоизменение.
Про диковинки серед риб заговорили і вчені іхтіологи. За їхніми спостереженнями, останніми часом у Дніпрі з'явилося щонайменше 6 зовсім нових видів. На думку Романа Новицького, науковця Дніпропетровського національного університету, така ситуація екологічно небезпечна, адже поступово у річці відбувається переформатування видового складу риб.
Проблема новых видов состоит в том, что мы, как ученые, совершенно не можем предсказать, как они себя поведут через год, через два, через три. Уже на примере нескольких видов мы можем сказать, что приходящие виды достаточно агрессивны, и они даже вытесняют наших аборигенных видов рыб.
Серед причин появи нових представників водної фауни – кліматичні зміни та людський фактор. Часто заради особистої розваги любителі-акваріумісти випускають у річку різноманітні екзотичні породи, не усвідомлюючи наслідків. Нині вже зафіксовано 5 випадків вилову з Дніпра крупних піраній.
Лунный окунь тут появился, такой, как пираньи, это 4 или 5 этих цветов.
У него. Пираньи, так я испугался. А потом мне сказали, что она съедобная лунная. Я ж употребляю ее в пищу. Жив-здоров.
Не говоря уже о рыбе, надо посмотреть на Днепр. И тут проблема в вопросе, проблема уже будет решена.
За висновками дніпропетровських вчених, головна річка України дійсно забруднена, через що риба надзвичайно вражена паразитами, яких фіксують чи не в кожному другому окуні та судаку, та, на щастя, більшість з них безпечні для людини.
Что касается ситуации по факту, то я не скажу, что она является критической. Вот. Она является напряженной. Единственным реальным вариантом это какой-то отлов, какое-то уничтожение, какое-то сокращение численности.
Також в Інституті рибного господарства Академії наук України сподіваються, що і любителі екзотичних риб зрозуміють, яку шкоду можуть заподіяти екології Дніпра. В Києві відбулася 9-та міжнародна конференція «Енергія з біомаси». Учасники заходу обговорили питання підвищення зеленого тарифу на електроенергію, зростання цін на природній газ та збільшення відсотка відновлювальних джерел енергії у структурі загального енергоспоживання. В українських реаліях запровадження європейської практики виробництва електроенергії з гною поки що натикається на бюрократичні перепони і небажання обленерго пускати зелену електрику в мережу. Овочі – це не лише корисна їжа, а й музичні інструменти. Українсько-польський гурт «Паприка Лаба» грає тільки на екологічних барабанах, трубах, маракасах, які зробили з городини. Ідея виникла 3 роки тому. За цей час музиканти доросли до гастрольного туру. Першим містом, яке митці вирішили вразити своєю майстерністю, стала Вінниця. Ударні із кавунів та капусти, духові з кабачків, моркви і огірка, маракаси із картоплі або перцю з квасолею всередині. Сировину для інструментів музиканти купують за день до виступу. Дещо з цього використовується неодноразово, а дещо, наприклад, капуста, після виступу одразу йде прямо в борщ. Село Корпилівка дощ не вщухає, але для місцевих жителів негода не перешкода. Ховаються під парасолями та дощовиками до офіційного відкриття дороги. Між тим, розповідають, чекали не одне десятиліття. Дід Арсен пригадує, починали будувати цю трасу ще як сам він був хлопчиськом.
То ще я малий був. О, як вже я мали робити, то тут зробили були десь 150 метрів. Розібрали той камінь осошу. І так воно заглохло.
Сьогоднішній дощ – випробування для нової дороги. Якою вона була раніше, ці жінки забути не можуть. Без трактора чи коней ходу не було.
Тож тут не було дороги, тут же ж було, що тут була пропасть, тут переверталися лісовози, тут переверталися машини, тут все переверталося.
Ті були. Так. Тут же ж пропасть. Ліс, кури. Так.
А то возили гний через сусіди на город, поля ніяк не могли проїхати.
Нині 8 кілометрів дороги з'єднали Корпилівку з селом Сильне. Досі в об'їзд від одного села до іншого треба було подолати півсотні кілометрів. Тепер напряму через ліс удвічі менше. Люди радіють, але тепер мріють і про інші блага.
Що пустили сюди маршрут, до Луцька, до...
Легше людям буде сильно, городище, бо легше добиратися.
Да.
Так що бажано, щоб лікарня, щоб в Цумані була, щоб врачів нових дали, щоб операції робили, роддом зробили.
Офіційне відкриття дороги, каравай, вітання, перерізання стрічки і слова про необхідність будівництва нових лісових маршрутів.
Ці дороги, ну, я вам хочу навести такий приклад. Якщо ми візьмемо країни Європейського Союзу, то на 1000 гектарів лісу вони мають мінімум 30 кілометрів доріг, а в розвинутих країнах 60. Ми, на жаль, маємо з твердим покриттям всього-навсього 4 кілометри. Тому нам, звичайно, що нам треба було будувати їх ще 50 років тому назад.
Далі буде, кажуть волинські лісівники. За останні 5 років в області звели 320 кілометрів лісових доріг. До кінця року їх побільшає ще на 80. Із недавно збудованих ось ця 10-кілометрова.
Є різні підходи, але все-таки ліс – це не пуща, ліс теж має, в лісі проходять дороги, а оця дорога, де ми стоїмо, це колись це був зв'язок між Городком і Градиськом. І по такому принципу ми взагалі керуємося, коли вибираємо траси для будівництва чи для капітальних ремонтів доріг. В першу чергу це береться, щоб ці дороги зв'язували населені пункти, тому що вони повинні нести нагрузку соціальну, а потім вже ставиться на другий план чисто виробничі, це доступ до труднодоступних лісових угідь.
Не втратити цінну деревину – стратегічний товар України – не менш важлива причина для створення лісових доріг, каже Віктор Сівець.
Умовно кажучи, 700 кубометрів на гектарі. І якщо там не буде дороги, і якщо туди не пробудувати шлях, то звичайно, що ця деревина просто загине. Тому в першу чергу от в такі місця і будуються зараз дороги, для того, щоб забрати цю деревину і забезпечити вітчизняного товаровиробника деревиною.
Ще одна програма, що реалізовують останніми роками лісівники – житло молодим спеціалістам. Напередодні свого свята у нову квартиру перебралися Тетяна та Андрій Литвинець зі своїм сином.
Як тебе звати? Ким будеш, як виростеш?
Розроблена програма по наданню житла молодим спеціалістам. От. Цей будинок, він не є новий, він, звичайно, старенький, це ще будова 60-х років, він дерев'яний, але він зроблено у ньому ремонт. От, практично, ну, перероблено, штукатурено, повністю відновлено опалювальну систему. Ну,
Досі Андрій зі своєю родиною жив у батьків, тепер має власне родинне гніздо, дві кімнати та кухня, усе вмебльоване.
Будинок в дуже гарному стані, нові меблі, все дуже, дуже гарно все. Ми дуже вдячні. Дитина в нас є, що дитині в школу треба йти, все є, садик є.
І умови, ну, набагато краще.
Вже більше 100 квартир отримали за останні роки сім'ї волинських лісівників. Цього року ще 15 родин можуть сподіватися на відомче житло. Вже 15 років поспіль фахівці-аматори ковальської справи показують тут одне одному і численним глядачам свою вправність. Щороку з-під грубого молота виходить усе вишуканіші троянди, зірки і чудернацькі огорожі. Микита Мороз приїхав з Криму. У ковальську справу закоханий мало не з пелюшок. По-справжньому займається нею лише 2 роки. Хлопець завзято і вміло допомагає вчителю.
Ну, я ковал уже довольно много разных вещей, но все они довольно простые. То есть я еще не только начинающий пока что. Ну, элементарно, там, подковы, сердечки, там какие-то там, как они, подсвечники, розы такого типа.
В центрі парку кованих фігур від сьогодні височить нова скульптура триметрового залізного коваля разом робили майстри з України, Америки, Канади, Японії і кількох країн Європи. Скульптуру планують регулярно оновлювати новими елементами. Все зроблене традиційно залишається в Донецьку. Місцевий парк кованих фігур – улюблене місце для весільних фотосесій і відпочинку городян.
Студентами еще здесь и встречались, часто гуляли здесь. Парку этому уже много лет. Он пополняется новыми фигурами, и очень здесь красиво.
Іноземні ковалі вважають Донецьк центром українського ковальства. З роки незалежності тут склалися особливі професійні традиції. Ковальський фестиваль – одна з них.
И мы считаемся одним из центров кузнечного мастерства в Европе и в мире, естественно. Парк кованых фигур уникальный, его вообще просто нигде нет в мире. Поэтому, именно поэтому, благодаря парку кованых фигур, мы занимаем достойное место в кузнечной общественности мира. И мы вообще первый город постсоветского пространства, который стал членом кольца европейских городов-кузнецов.
У дводенній програмі фестивалю конкурси ковальських костюмів, майстер-класи, парад байкерів і силове шоу. Змагання на найкращий виріб цього разу вирішили не влаштовувати. Рівень робіт дуже високий, і вибрати єдину роботу з-поміж багатьох гідних перемоги нелегко.
Больше искусства. Больше. Ну и ремесло. Тут это ремесленное дело. Но, то есть раньше кузнец был только лишь техник. Английское слово кузнец раньше инженер было. То есть он соображал, что сделать.
Завершився фестиваль музичним шоу «Рок-ковальня». Там майстрі залізних справ змогли проявити свої таланти вже в іншій іпостасі.